Антраль для здоров'я печінки та підшлункової залози. Антраль.
В'язані танки, літаки та українські воїни. вісімдесятидворічна Марія Манько із Вінниччини створює картини перемоги. Раніше свої полотна майстриня вишивала, а коли почала втрачати потроху зір, всі елементи вив'язує гачком і кріпить на полотно. Її хата схожа на картинну галерею, куди вже навідуються туристи. Побував там і наш кореспондент Валерій Кузнєцов.
Доброго дня, заходьте.
Так пані Марія зустрічає гостей у своїй хаті світлиці. Всередині десятки дивакуватих полотен. На них багато квітів, а також лебеді, вівці, коти та собаки. Кожна картина має свою сюжетну лінію.
Пес дивиться на кота, кіт на гілочці сидить, псяча буда, а це пшона насипано багато. О, а тут ще й вівці, овечки, а тут хата.
Персонажі на полотнах не вишиті, а в'язані гачком, розповідає пані Марія. Це її власна унікальна технологія.
Я на очі щось мені зле було, я не могла бачити і почала в'язати. І від чотирнадцятого року я займаюся цим крючечком.
Готові в'язані фігури вона клеїть на полотно.
Заколотила білу муку. Де триматися, де подіється? О!
Про дивні витвори Марії Манько із Тиманівки почули туристи і почали їздити до світлиці, а її полотна з'явились в столичному музеї Івана Гончара.
Поки ще квіточки вона робила, ще нічого, ну як вона вже почала природу, все, я вже не знала, звідки вона це бере. А гості приходять, до нас багато зараз приходять і дивляться, і всі ну, в захваті.
Про пані Марію етнографи почали знімати документальні фільми, бо жінка справжня берегиня фольклору.
Милий мій, а я твоя, зійшла вечірня зоря, проснеться матінка моя.
З початком повномасштабного вторгнення рашистів майстриня більше не в'яже квітів. У хаті з'явилась лише ось така картина. На полотні танк з українським прапором, два воїни та наші винищувачі.
Почалася війна, я почала це в'язати. І ти думаю так, ну що ж, хлопці у воєнному, на війні, коло чого танк, самольоти летять, а це мальви.
Своїх картин Марія Манько не продає, але тепер думає, чи не виставити на аукціон ось цю із танком та українськими воїнами, аби допомогти армії.
Ой, Боже мій, я б квітки день і ніч вив'язала, щоб тільки тих танків не було в нас.
Господи, щоб кончилася хутче війна, щоб ми бачили мир, щоб нам було вже добре, щоб діточки були спокійні.
Пані Марія вже малює в уяві, якою буде наступна картина. На ній зобразить нашу перемогу.
Що солдати йдуть додому, о, всі, і всі їх зустрічають, плачуть, обнімають, квітками. О, оце я таке. Все одно б нав'язала би. Я б цілу ніч би не спала, аби в'язала.
Так і буде, впевнена, бо на цьому полотні хоче передати любов і молитви усіх українських матерів. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Вінниччина, Т С Н один плюс один.